Ой, хто, хто Миколая любить. Ой, хто, хто Миколаю служить. Софія, ти проспала Миколая. Ти проспала, Миколай тільки що приходив.
Де? Диви, що бач приніс там? Дивись на ліжко твоє. Де твоє ліжко? Софія, вон на ліжко подивись.
Ти проспала, не зустріла його.
Бачиш, який там Миколай прийшов в тебе? Бачиш, який там мішок? Де відкривати, йдеш відкривати? Бач, мішок є.
Та біжи, дивися. Клас, бач, який кльовий.
Ой.
Чекай, мама поможе, бо Миколай так зав'язав
Бач, ти лежи зараз.
А я
сильно.
Ну, ходи, ходи.
тебе велика.
Ходи, Сашка, до мами, а тато поможе Софії.
Ай. Вот.
Вважай, там ігрушка є.
Ай. Там є спасибо.
Що ж там таке є? Ану показуй. Що то таке?
Кіце.
Клас! То таке, як ти хотіла?
Ой,
А то?
А то точно Сашці, все, що Софія заказувала, бач?
Щастя. О, класне.
А то що таке?
Маса.
Копілка. То копілка гроші складати.
О, то будемо гроші туди складати. Бач, там дирочка ззаді є.
Все, Софія?
Покажи, тато.
Там дирочка є, гроші складати, бачиш?
Копійки, бач, туди треба пхати.
То бачиш, то теж Сашці.
Ух
То Сашці.
А де
ти! Ой, Миколай, Миколай.
О, вон.
Бачиш?
А куди мені масу поставити? О, на.
Ух ти!
Може розбити моя маса, я не вибачу.
Ми її поставимо наверх і там будемо копійки складати.
Викиє.
А бачиш, то ще маєш шкуляду.
Ух ти!
Бачиш, все.
Коляда. Ти коляда.
А то бачиш, то мамі приніс, бачиш?
Опана!
Тобі ма.
Бачиш, то мамі.
То
Бачиш,
Клас!
тобі ма.
і вон мамі стільки, диви, бачиш?
А татові?
І то мамі.
А що, татові нічого не приніс?
А то тату.
То тати.
Що це таке татові?
А що маєш, мішок?
Ага. Ух ти!
Ока, дивись, яке яєчко.
Клас, ти рада?
А це стоїть так. А я сама можу.
А ну, тато.
А то яєчко мені відкрив.
Сашка, ходи дивитись твого Миколая теж. Вау! Може, батарейки є.
Відкрий там картридж.
Що?
Там картридж. Поможи тату Софійці, та? Чи сама? Правильно, все Миколай приніс, чи то не таке, як ти хотіла?
А я таке маю.
Дай зараз подивимось.
Я таке замаю.
Та то ж не таке. То в тебе з буквами, а то з кіцею, ти ж хотіла з кіцею, писала лист.
Так. О, подивіться. Я собі побачите є.
То один раз треба перекрутити і витягнути.
А де Миколай таке купив?